Доброго дня, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. 6 яєць. Зараз трошки позбивається, тоді додамо цукор і ванільний цукор. Так, яйця збила і додала туди трошечки більше склянки. Ну, треба на 3 яйці склянку цукру давати. Ну, я не даю стільки цукру. Я даю менше. Так, це я відкрила сметану свою, ту, що закривала. Там мене питали дівчата, чи вона не гірка, чи вона не рудіє. Дивіться, яка файна. Біленька, файненька. Така, якщо ну, сепаріроване молоко. От яку закрили, така вона і є. У мене сепарірована сметана. Я калатаю двойну порцію, дівчата. О, дивися куди. О, дивися, куди впало. Да-да. Пальчиком. Пальчики облизала. Дуже смачно. Зараз оцет візьму і соду. Ось так соди, столову ложку. Погасили. Звичайний столовий оцет 9%. Так. О. І відправляємо перебити його все. Вперед на менших швидкостях, а потім на більших. Б'ємо, поки не розіб'ється, не зіб'ємо. О, ванільний цукор забула викинути. Ванільний цукор ще даємо.
Усьо. Усьо, ми збили і зробили красоту. Наталюшка, на комбайна. Так, 6 ложок олію додала і ізюм. На порцію 3 ложки. Ось так гарно сметана з яйцями збилася. Мало не крем вийшов, бачите? Вимішуємо гарно. Бо ще якби трошки побила, то зробило б вже масло звідси, з тієї сметани. Ось. І додаємо тепер борошно. Борошно, муку, то як там знає. О. І вимішуємо. Наталю, дай того телефона, бо хтось знов дзвонить. Так, поки поговорила, то вже й вимішала. Ось таке тісто у нас вийшло. О. Бачите, яке. Ось так. Зараз я піду візьму форми і будемо формувати наші кексики. Так. Я хочу зі шоколадом. Отак, Наталка мені. О, поломила. Не дуже, не дуже, в мене ще є. Ти що думаєш, воно все в одну форму влізе? Напевно, що ні. Так, трошки прикриємо наш шоколад. І зараз відправимо в духовку при температурі 180 градусів.
Включити, щоб розігрілося.
А я не включила? Господи, включи, дитина, я ж все наготувала, називається. Поставила решотку, як мені треба, все. А не включила. Я вже думала, вона нагрілася, не цопає. <laughs> Ну, таке буває. Так що, так як я ставлю розігрівати духовку, ви так не ставте. <laughs> Бо вам дуже довго прийдеться чекати, коли вона розігріється. Ось так.
Хочу супу, але не хочу їсти.
Ну, то не їж, я тебе що заставляю, надовше буде.
Так.
Зекономим на тобі. О. Та й усьо. О, ти, напевно, вже завеликі їх понабирала, ну нічого. Так. Шоколаду б мені накидала. Це в нас ще така оя форма. Це не грязна.
Я не чорна, я копчена.
Ай. Так. Будемо накладати в слідуючу форму. Форми я свої силіконові не мащу, воно і так гарно відстає. Ця то тим паче повідстають, бо вони з тим, з формочками, з бумажками. О. Але вони і так гарно відстають. Мені якраз тих дві форми в мою духовку влізається повна духовка. Ой. О, за форму накладаю. О, хто так вміє, як я. Ще сюди трошки докладемо. Ось так. У нас вийде. Трошки подокладаю, щоб було більше. Ті великі кекси будуть без шоколаду. О,
Може, і туди дати?
бо ті будуть великі. А може, давай запхнемо якось поволі десь збоку.
То по чуть-чуть, візьми їх зломи ще раз.
Ще раз ломити.
Ну,
То її не буде чути тоді.
ну так.
Що такий маленький кусінчик?
Мам, вона смачна.
Ну, шоколадка смачна, свіженька, то факт.
Її буде Її буде чути.
О, бачите, ось так зробимо. Хай буде так, як Наталя каже. О. По боках позапихаємо, позапихаємо. О. І буде нам смачно. Смачно однозначно. О.
О! Ай, на мені трапочку я витру. Лапочки свої. І так, о, позакриваємо шоколад тістечком. О! Щоб воно було сховане. Щоб не втік мій шоколад догори. Ми його замаскируємо. Так. Я показую, як я готую кекси. А ви готуйте, як вам лучший рецепт. Бо знову напишуть, що я неправильний рецепт кажу. Я ні разу не сказала, що так, як я готую, то це так має бути, що це так правильно. Я готую так, як мене люблять. О, отак скажу. Так, зараз духовка ще не нагрілася. Загріється. При температурі 180 градусів будемо випікати. Так, що нам треба? Яйця 3 штуки. Я кажу на одну порцію. Я робила двойну порцію. Цукор 200 грам, сливочне масло або маргарин, або олій. Якщо масло, маргарин 250 грам, а якщо олій, то тільки пару ложок, там 3-4 ложки, 5-6. Я взяла двойну порцію 6, на одну 3 ложки. Ось так, щось таке. Сметана 300 грам, у мене було 500 грам сметани, сода гашена оцетом 1 чайна ложка, мука 400 грам, ізюм 100-150 грам. Якщо вам є бажання, якщо нема бажання, можете не давати. І горіхи так само по желанню, по бажанню вашому, хочете даєте, хочете не даєте. І печете до готовності. Ось такі справи. Так що, якщо вам подобається, готуйте, смакуйте. Ось, а які я вже спечу, тоді вам покажу. Поки місь пауза. Так. Ось така красота. Ще в мене в духовці 9 штук. Ще буде 9 штук. О. Ось така у нас. Тримай.
На, і на що на мені?
Мені треба зробити фоточку. Ну, щось воно дуже. О! Ось так. Ось такі вони, ті, що з дирочкою. Відстають вони дуже гарно від такої форми. Ось. Бачите як?
Красота. Ну, а це меншечки. Теж красота. Ось. Ось таких я напекла кексиків з Наталією.
Сама швидше, ніж зі мною.
Ну, ти мені допомагала. Ось, дивіться. По краях шоколад. О, ще й всередині пудрою присипеться. А, то все. Ні, я буду їсти де шоколад. О, бачите як.
Коротше, все буде дуже цукрово.
То зараз там ті посиплю.
А, Так просто сказала б.
Положи, ну.
Я не задумалась.
А я ж там ті дістану. Смакота. Так що готуйте. І смакуйте. Всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найлучшого всім. Чай гарячий, я запиваю водою. Ну, я хочу смачного. <laughs> Так що ось таке тоді. Всім гарного дня, мирного неба і скоріше нам всім перемоги. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися, нажати лайк, якщо вам сподобалося, написати коментар. І всім всього самого найлучшого. До зустрічі в слідуючому відео. При можливості не забудьте поширити в других соцмережах. Всім па-па!